Пара упала. Ну що, вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. На превеликий жаль, не було відео дуже довго, але це не значить, що ми відео ніякі не записували. Ми записували багатенько відео, але, можливо, вони були невдалими, але, можливо, щось пішло не так, бо в мене не було часу. Взагалі не було часу на те, щоб робити відео, бо були другі важливі справи, які потрібно було вирішувати. А що, що до мене? До мене наступна ситуація. А, лікуюся, лікуюсь. І був на капельницях, і на уколах, і знаходився в лікарні.
О, чуєте, як чижик співав. Але <clears throat> це така справа, що у мене? У мене дві протрузії, одна грижа, яку я собі заробив. Тож, справа в тому, що інших шляхів в мене вже немає. Але це не вирок. І я більше, ну, як щось роблю, частину <clears throat> дневну я знаходжусь в, в, в компресіонному поясі. Я в ньому ходжу і зараз в ньому. Але деякий час я його знімаю, тому що не можна носити його дуже довго. І взяти з собою чижа. Я взяв, якого був піймав в той раз, це ви відео не бачили. Він співав у сумці. І взяв репала, щегла та чижа теж своїх. Як ви бачите, я поставив все це на землю, прям як клітку убрав, і поставив прям на низ. Для чого це я зробив? Щоб птахи могли вільно зараз їсти. Бачите, щигли там копається щось. Вільно їсти, перебирати земельку, все, що їм потрібно. Тобто я поддон убрав і поставив. Таку частину я практикую майже завжди. Як виїжджаю сюди, я беру птахів, вони сідають наверх на палички, я беру, знімаю і ставлю на низ. Ото якось так. Так, що у нас сьогодні? Спостерігайте будемо за птахами, будемо переглядати, що у нас сьогодні буде. Може, якась птах попадеться, але звісно, що ніякий птах е, додому забиратися не буде зовсім. Тому що вже весна і птахи сідають на гніздо, шукають собі пари, щоб не обвиняли мене е, в тому, що я там щось зробив не так та все таке інше. Тож буде якось так. Е, щодо відео. Назнімав я багатенько на оцей Nikon. Дуже багатенько коротеньких відео. Назнімав дуже багатенько відео про різних птахів. Е, Там деякі фрагменти були, деякі відео, ну, шматочки. Я не знаю, як я їх буду об'єднувати в одно єдине. Підкажіть, будь ласка, як зробити краще. Там є і синички, там є і горобці, там є і щиглики, і зеленухи, і славки вже є, і дуже багато різних птахів, які і хижий птах навіть теж є. Але все це буде об'єднуватися в одну єдину якесь відео. Планую на осени, можливо, якщо на новому каналі, а можливо на, на своєму, додати ще рубрику, в якому в нас буде спостереження за птахами. Тобто ловля буде окремо, спостереження буде окремо. Пишіть своїх думку.
Тож, якось так. Поставили ми сітку сьогодні, бачите, трошки далі, не там між, між тими сітками, а між деревами, а трошки ближче сюди. Зараз підзарядиться мобільний телефон з голосами, з голосами лісних птахів, бо він чомусь розрядився, не зарядився, не знаю чому. Щось пішло не так. І будемо спостерігати, що у нас сьогодні, можливо, щось буде. Якщо не буде, ну це така справа. Але я буду робити підсйоми на цей фотоапарат, <coughs> робити відеозаписи, можливо, можливо фото, щоб щось за... записати відео якесь, яке, можливо, тут сьогодні буде. Тож ставлю камеру десь сюди. Бачу, птахів поставив на низ на землю. І будемо спостерігати, що у нас з цього сьогодні буде. До чого ще так поставив, тому що зараз поддон я помию, а птахам там буде зручно, зараз ще наберу одуванчиків, накидаю туди. О, і репел співав, і вони будуть там щось їсти. То якось так. Не знаю, друзі, чи бачили ви, чи чули, але моєму здивуванню немає, немає межі. Чому? Тому що, як ви чуєте, співають вже лісні птахи, так навіть співає вже соловей, який прилетів. Але чижі ще досі тут. Прилетіла птахів десь, ну, зараз погано видно, вже зелено. Десь птахів, ну, штук, мабуть, сім птахів прилетіло чижів. Я намагався підзняти на камеру, але не встиг, вони швидко пішли. Але справа в тому, що вони є досі тут. Не зрозуміло чому. Ну як не зрозуміло? Зрозуміло. Але справа в тому, що чижики ще досі тут.
Один чижик, дед. И одна машуха. Одна есть, дед. Не знаю, чиж, наверное. Да. Да, чижик. Еще один сидит на, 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 на ветке сидить один. Так, друзі, ось вполювався чижик. Як ви бачите, і там полювалась машка. Ось такий, ребята, попався чижик. Слабий, бороди нема, але чиж. І ось внизу ось о, чижовка. Ось ось очки, бачите? Де вона ось? Як ви побачили, друзі, оце чижовка. Вон чижика вполювався. Але чижики є. <laughs> Чи полетіли снігурі? Не знаю. Ну, чижі, це перший раз за весь час, що я спостерігаю в цей час, коли вже і соловейко прилетів, і одуванчики, кульбабки, кульбабки, вибачте, кульбабки розквітли. А чижики досі тут і не улетіли. Отакі справи. Добре. Змінюю акумулятор, ставлю камеру далі. Зараз ще нарву кульбабок птахам своїм.
Я тоже думал, что он сейчас раз туда.
Сейчас може вниз опуститься саме. Це ж внизу, да?
Да.
Ага.
Сетка донизу.
Сейчас може донизу, блядь, и может тебе до, до клетки съебать. А, блядь, и зеленухи, блядь. И щегла, блядь, и все, блядь, блядь.
Не знаю, но, мабуть, було видно, як зеленух вдарився в сітку і вискочив назад. Вітер гайдає. <laughs> Він довго сидів на дереві, там чатував, чатував. Але наважився спуститися і сітку бемс, блін, бачив, назад, отскочив. Тут крутився на ветці, отут сидів. Повинна камера була засняти. Ну, що є, то є. <laughs> Ну що, друзі, мабуть, на цьому все. Вітер дуже сильний, як ви бачите та чуєте. Мабуть, ми будемо збиратися з батьком та їхати додому. Ви розумієте, що може бути таке, що, наприклад, ті ж самі чижі е- не будуть більше літати через кордон до місць гніздування. Вони будуть залишатися тут у нас в Україні і будуть тут у нас виводити своїх пташенят. Пишіть, що ви думаєте по відео на каналі. Я ж кажу, у мене дуже багатенько зібралось відео, які буду обробляти та робити. Як буду у відпустці, буду намагатися щось робити, монтувати. Відео буде стосуватися... Опа, два чижа прилетіли.
Відео буде стосуватися того, бачите, я тут стою і два чижа ще прилетіли. Відео буде стосуватися того, що у нас буде спостереження за птахами. Тобто буде спостереження. Дуже багато відеозапису різних птахів з різних моментів я зробив та записав. Воно вже є у запису. О, цибулька. Чуть не потоптався. Тож, друзі, якось так. Прилетіли два чижика, я побачив, почув. Зараз я відійду. І камеру, звісно, з собою заберу, але щось із цього вийде, ми побачимо трошки далі. Ну що, а на цьому, друзі, все. До побачення, до нових зустрічей, ставимо вподобайку. Не забуваємося тиснути колокольчик та підписуватися на канал. Продовження відео на каналі або на цьому, або на іншому обов'язково буде. Всім пока!